Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. І так, значить, подивіться, як ми робимо грядки. Що це за грядки? Грядки у нас смородина. Ось ця грядка вже закінчена. Розумієте? Значить, тут її не потрібно нічого трогати. Полив через шланги. Ось, ось вони зліва і справа. Тому що корені у е, е, смородини поверхневі. Вони знаходяться зверху. Там уже хотів показати, але вже загорнув. Так, ну, повірите, провірте. Тепер саме головне – це менше сапати, менше трогати. Значить, ось дивіться, нову грядку робимо. Також ось буде смородина посаджена. Значить, від чого ми відмовилися? Від ось таких стовпчиків, бачите, стовпчики, вони встановлюються і сюди підвішується лента. Неважно, капельна, там, сліпа, шістнадцятка, двадцятка, що у вас є. Но якщо ви просто кинете її на землю, на землю, то е, і даже встановите ось такі е, эти капельниці, бачите, регульовані, нерегульовані. Ось це такі стовпчики, це капельниці, там підтиск, який є. Тобто тут дуже багато, дуже багато потрібно вивчати і це. Но ви повинні зрозуміти, що там в тих капельницях є сіточки, фільтри такі. Вони компенсують. Ну і так як ми завжди хочемо е, щось раціоналізувати і не докупити, бо гарний фільтр, він коштує грошей. Розумієте, дві з половиною тисячі. Коли я чую такі ціни, то я думаю, та не проще ли той смородини купити та й з'їсти це. Розумієте? Да, а у нас же ідея, як говориться, і гроші від себе не відтолкнути, і зробити. Так ось, подивіться, як ми робимо. Значить, у нас, заглянемо сюди під наші еті, тут, бачите, вистелена соломка. Тобто там, де лежить е, труба поливочна, там соломка. Далі, що під цією соломкою? Ми відмовилися від капельниці. Знімаємо ось такий кусочок цієї ж самої труби. Ось. Оце це, ну, такого ж самого діаметра труба розрізана. А отут, дивіться, у нас прокололи ми дирочку, ось тут, ось вона там. І в цю дирочку ми вставляємо, і в цю дирочку ми вставляємо леску.
А потім, щоб воно, скажімо так, витікало краще і не затулили нам дирочку, ми беремо цю штучку і одіваємо зверху на леску. Вот так. І от эта леска торчить тут, і там є щілина для того, щоб вона. Тобто ось так ми обійшли і не купляємо ці стовпчики вертикальні, е, пластмасові і, е, да, і крапельниці. Ось ці крапельниці. Але, шановні, ніколи ми не шкодуємо е, грошей на сортність саджанців. Розумієте, не потрібно вам де купляти в чесних, ну, як кажуть, уже всі навчилися говорити, убіждати нас. Но вони повинні до своїх слов давати бумажку, тобто документ. Розумієте? Да, ось, будь ласка, е, дивіться, смородини і ось корні, корні, корні. Бачите, вони поверхневі. Це я спеціально залишив. Ось, ось вони. Тобто, якщо ви посадите і потім будете глибоко е, сапати, ну, мотивуючи тим, що треба повітря труда, розрихлити, хапець. Хапець, ваш, ваш саджанець завжди буде мучитись, тому що він тільки укорениться, а ви йому порубали, підрубали корені. Значить, що це за білий порошок? Значить, це зола. Зола беремо сито і просипаємо, тому що оця грядка на вісім років. Розумієте, я не буду тут бігати, з нею сапати. Да, вона ось так виглядить. Все. Ось. Під черепицю. Черепиця – це глина, екологічно чистий ет. Ось цю грядочку ми робимо. Тоже полив, полив недорогий, ну да, на трубу надо. Е, это. Ну, потім там краники, е, там заглушки, промили. Е, якщо десь і немає водяного п'ятна, то воно видно. Так, друзі, і саме головне, що під оцією черепицею повно черв'яків. Бо, ну, я ще їх не продавав, але я знаю, рибаки за ними охотяться. Так, шановні, значить, зліва справа у мене дорожки, а грядка один метр. Значить, тут у нас ми посадили клубніку. Ось вона росте.
Клубника. То же самое, ребята, не надо эти по гривні взяти отводки, это. Вони нарізають, е, знаєте, з оцих вусів. Е, Саме плодовите це перва від мамки. Да, а надо продать. Почему? Ну, как говорится, перед деньгами все равны. Да, тобто, если можно копеечку по-легкому срубить, люди ру- рубят, да. А тут я про що кажу? Е, Ми самі раціоналізували, значить, будуть сюди під оцю черепицю заведені ось так шланги, вони не будуть перегріватися. І саме головне, друзі, якщо ви просто кинете шланг без цього прикриття, він під дією температури буде розширюватися і мотиляти по грядки, і всі ваші ете, днем в одну сторону, в другу. Так, е, значить, це зола, оце не білий, <laughs> це не білий порошок, це зола. Е, тепер зліва і справа будуть тут по двадцять п'ять сантиметрів ось такі, ось такі, ну, скажімо так, участочки. Да, а, даже, ну, е, тридцять п'ять, тридцять, да, ну, отут буде ось такі, е, що ми робимо? Ось уже є рівчачок, і ми сюди посадимо, значить, укроп, петрушку, тобто ті, е, та зелень, яка не боїться, не боїться е, морозів. Розумієте? І трошки посадимо глибше. І через десять сантиметрів в эту же луночку, как говорится, в смешанные посадки добавимо ще е, чесника. Чесник, е, ребята, тоже беріть сортовий, не беріть ті зубчики, бо потім ви зубчики це ще перебрали, і, ну, то вже відходи, викинуть їх. Е, да, беріть сортове насіння. Рекомендую сорт Любаша, да, але з супроводжуючими документами. Е, і якщо ви берете, то беріть, будь ласка, е, гарні зубки. Тобто вони повинні вкорінитися. Так, друзі, я ще хочу <laughs> порекомендувати ось такі е, перчатки. Купив, купив в этом, в Аврорі. <laughs> Да. Ціна смішна, но саме головне це оце грязь під пальцями, розумієте? До цього у мене були також гарні перчатки. От вони сушаться, но там прорезинені, е, прорезинові такі пальчики.
Так, друзі, е, значить, працюємо в охотку. Е, Значить, отакі у нас грядочки. Так, на цій неділі замовили саджанці з питомника, всі супроводжуючі документи. Так що, якщо хтось бажає закладувати е, грядки, будь ласка, не беріть якусь е, любительську. Это. Он, можу похвастатися, у нас на грядці росте гранат. Розумієте, йому понравилось. Да, так, вже там гранат. Е, так, друзі, вас люблю. Отримуйте насолоду від е, дотиком з землею. Так що, да, отут ще протрусимо і будемо садити. Вас люблю. Пока-пока. Підписуйтесь на наш канал. Приходьте за органічними овочами, фруктами, варенням, цукатами та робіть щось подібне вдома. Пока-пока. Вас люблю. Миру усім.